Земле, а ми веселімся, Ісус Христос нам ся народив.
Честь та хвалу, пане господарю.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся, Ісус Христос нам ся народив.
Христос ся рождає. Амінь.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Пролетіла доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де блукати ще дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі, бо хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те узнали.
Для Ісуса дари взяли, до вертепу поспішали.
Я вас бачу, любі діти, ви пишалися там у квіти.
І я тебе пам'ятаю, ти один із ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я та був між ними, побратимами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб могли його уздріти милі українські діти.
Всім на струнку поставати, Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Царю, кажуть, що новина, родила діва сина, царя, Месію начебто усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Ми побачили на небі, ясна зоря сяла, проміння своє ясне в Вифлеєм спускала. Як уздріли ми ту ясність з далекого сходу, тоді рушило нас три браття із княжого роду, щоб принести йому в дар золото, ладан і смирну, щоб цар Бог нас не покинув, Ісус любив усіх щиро.
Сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар цього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прийшли, до бою готові. Ворогів ми всі скараємо, хто на тебе руку підойме.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх 200. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його враз.
Іроде, твоя сваволя меч на силі серця не сприймай твою жорстокість, твій меч дітей не скривдить. Ні! Горітимеш в вогні, вовіки кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Ти як смієш зайти до хати і мене перебивати?
Я козак, дитя Дніпра, козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора у горі ясна зірка засіяла. Повставали ми вдосвіта, стали ми збирати. Отаман мене послав про все дізнати.
І ти, і нарід твій убогий теж вітайте того Бога.
Народ український віру в Бога має, Ісуса народження щиро, щоб захистити Божу дитину, стане такою кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, тім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто зимою, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Бог не буде цього царю, я косою їх не вдарю, то мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Я могутній і багатий, можу добре викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чорне Що безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і настане кожен лиш долю кусає.
Поборемо зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й зависті згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде.
Хай кожної днини, кожної хвилини Бог благословляє, біда хай згине. Будьте здорові разом зі своїми діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Христос народився!
Хай рік старий то, що минає, всі наші біди забирає, кладе легенько до торбини і понесе із України. А рік новий нам ділить щиро, достатку, злагоди і миру. Христос ся рождає.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте долю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. А тепер ідіть спокійно і служіть ви Богу вірно, Христос ся рождає.
Славімо Його!
На дворі зима, холодно і морозно, але всі радіють, бо колядники приносять до кожної хати радість, мир і добро.
А зараз до нас із різдвяною колядою заходять колядники храму Покрови Пресвятої Богородиці села Чехова. І вже залунає колядка «Ой, чи то плужок так рано оре».
Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, і весь кукіль, щоб не мучив вас мозиль, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті. Не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи, щоб була мука смачна, щоб не видно скрині дна, щоб цибуля горівчиста і петрушка корінчиста, щоб на столі хліб і ніж, як голодним, сядь і їж. Христос ся рождає!
На дворі зима, холодно і морозно, але всі радіють, бо колядники приносять до кожної хати радість, мир і добро.
А зараз до нас із різдвяною колядою заходять колядники храму Покрови Пресвятої Богородиці села Чехова. І вже залунає колядка «Ой, чи то плужок так рано оре».
Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, і весь кукіль, щоб не мучив вас мозиль, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті. Не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи, щоб була мука смачна, щоб не видно скрині дна, щоб цибуля горівчиста і петрушка корінчиста, щоб на столі хліб і ніж, як голодним, сядь і їж. Христос ся рождає!
Їсти носила, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Їсти носила, Бога просила, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ой, сину, скипу рівненьку, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Сійся, родися, жито пшениця, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Жито пшениця, всяка пашниця, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А на цім слові бувайте здорові, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Вже Різдво Христове віддзвеніло. Жаль, відлунало колядками дзвінко. Та ми не сумуймо, відженем печаль. Хай звучить меж Людьми щедрівка.
Три свічі палали, ой на Йордан, на Йордан, три свічі палали, дитя мирували, ой на Йордан, на Йордан, дитя мирували, ім'я йому давали, ой на Йордан, на Йордан, ім'я йому давали, Іваном назвали, ой на Йордан, на Йордан, а Марія мати ім'я не злюбила, ой на Йордан, на Йордан, ім'я не злюбила, ім'я не схвалила, ой на Йордан, на Йордан, ой там на Йордані три свічі палали, ой на Йордан, на Йордан, три свічі палали, дитя мирували, ой на Йордан, на Йордан, дитя мирували, ім'я йому давали, ой на Йордан, на Йордан, ім'я йому давали, Василем назвали, ой на Йордан, на Йордан, а Марія мати ім'я не зробила, ой на Йордан, на Йордан, ім'я не злюбила, ім'я не схвалила, ой на Йордан, на Йордан, ой там на Йордані три свічі палали, ой на Йордан, на Йордан, три свічі палали, дитя мирували, ой на Йордан, на Йордан, дитя мирували, ім'я йому давали, ой на Йордан, на Йордан, ім'я йому давали, Ісусом назвали, ой на Йордан, на Йордан, а Марія мати ім'я полюбила, ой на Йордан, на Йордан, ім'я полюбила, ім'я ухвалила, ой на Йордан, на Йордан, ой там на Йордані три свічі палали, ой на Йордан, на Йордан, ой на Йордан, на Йордан.
Низький уклін Вам, люди добрі, ми з Чехови до вас прийшли, у колядках своїх щедрівках ми вам радість принесли. І з старим новим вам роком щастя вам, добра, любові, Божого благословення, щоб усі були здорові, щоб відтепер за рік Бог в усьому вам поміг. Христос народився!
Підтримуємо щирими оплесками дитячий вертеп храму Успіння Пресвятої Богородиці з села Старий Гвіздець, які з веселим різдвяним дійством завітали на наш фестиваль.
Тихо, тихо, ша, тихо, тихо, ша.
Тихо, спить на сіні.
Тихо. Спить на сіні Боже, Боже є дитя.
Народилося на сіні.
У Вифлеємській десь яскині.
І від чистої Марії.
У божестві і родині.
На небі зорі засіяли.
Радість ангелам сказали. А ангели убогим пастирям.
А пастирі усім нам.
Сьогодні тішаться усі, і великі, і малі.
Сьогодні свято превелике, бо народився нам владика.
Радій господарю, радій господине.
Веселиться увесь всесвіт, веселяться люди нині.
Скажіть нам, ангели Божі, де той дім пригожий?
Дивіться на звізду пильненько.